Багато хто думає, що за допомогою грошей можна рішити всі проблеми. І на каналі моїх пасторів Салтаненко вийшло дуже сильне свідчення, де до людини прийшла несподівана хвороба, і їй ставлять діагноз тромбоз глибоких вен. І ноги настільки набрякли, що вона не могла навіть ними поворухнути, і кожен рух доставляла їй жахливі біль у всьому тілі. Ні дороге лікування, ні дорогі лікарські препарати, вони не могли допомогти їй. У 38 років вона стала інвалідом, але в неї були друзі, які проповідували їй Слово Боже. І вона, стоячи щодня перед смертю, вона продовжила не приймати, не каятись, не приймала Слово Боже, тому що вона не могла відірватися від цього світу та власної думки. І їй здавалося, що вона може все рішити самостійно, без Бога та без церкви. Але згодом вона покаялася, вона прийняла Бога в своє життя, і лише завдяки Ісусу Христу вона отримала свободу від хвороби та прокльонів, тому радість вона в Господі, і лише у Господі є вся повнота Божих обіцянок для кожної людини. Амінь.